Привіт, друзі! Згадайте, на тому тижні вам Наталя Володимирівна розповідала казочку, яка називається «Рукавичка». А давайте з вами згадаємо, що ж трапилося в цій казочці та хто прийшов до рукавички. Діти, а хто загубив рукавичку в лісі? Так, правильно, дідусь. А хто прийшов до рукавички? Згадайте. Мишка шкрябатушка, жабка стрикатушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан, ведмідь набрідь. Що ж трапилося далі з рукавичкою? Прибігла собачка, погавкала, тварини злякалися та розбігл, розбіглись. Прийшов дідусь та забрав свою рукавичку. Молодці, згадали, що ж було в цій казочці. А давайте з вами зараз, діти, зробимо рукавички. Подивіться, які гарні рукавички зробила я. І не одну, яку загубив дідусь в лісі, а пару рукавичок, тобто дві рукавички ще називають пара рукавичок. Подивіться, діти, вони однакові за розміром, однакові за кольором і однаково прикрашені візерунком. Перед тим, як ми з вами почнемо робити ось такі рукавички, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки свої. Рукавичку я наділа. Ой, куди я пальчик діла? Загубився десь, пропав, в свою хатку не попав. Рукавички я зняла, гляньте, пальчик я знайшла. Ще раз. Рукавичку я наділа. Ой, куди я пальчик діла? Загубився десь, пропав, в свою хатку не попав. Рукавички я зняла, гляньте, пальчик я знайшла. Молодці, діти. Що нам сьогодні потрібно для того, щоб зробити ось таку пару рукавичок? Нам необхідно сьогодні кольорований папір. Ви можете взяти або синього кольору, або зеленого кольору, або червоного, будь-якого. За вашим бажанням. Нам необхідно сьогодні серветки, клей, пензлик, олівець І серветка ще одна. Починаємо працювати. Що нам для цього потрібно зробити? Беремо наш папір, складаємо його навпіл. Згадайте, як ми вже це робили, куточок до куточка і провели пальчиком по лінії згину. Я кладу ліву руку. Рукавичку ми будемо робити за допомогою своїх долоньок. Я кладу ліву руку на папір, пальці щільно притискаю один до одного, а другий великий палець в бік його відсунути. Беремо простий олівчик і що робимо? Обводимо свою долоньку. Ось таким чином. Обвели свою долоньку. Далі, що ми робимо? Беремо і ножиці і вирізуємо ось таку свою долоньку. Починаємо вирізувати. Згадаємо, як працювати ножицями. Лезо направлено від себе. Вирізуємо по контуру. Відкладаємо ножиці, вони нам вже не потрібні. І ось, діти, подивіться, у мене вийшли ось такі дві рукавички. Як я говорила вам, говорила вам, що це пара або дві рукавички. Що далі ми робимо? Нам потрібно прикрасити наші рукавички. Чим я прикрашала ось ці сині рукавички? Сніжинками. Згадайте, як ми малювали сніжинку. У сніжинки ось такі проміні і апушечка на рукавичці. Що ми робимо? Беремо олівець і малюємо сніжинку.
Лінія, нахрест лінія і лінії між ними. Ось так. На одній рукавичці і на другій. Далі нам необхідно паперова серветка. Що ми робимо? Ми відриваємо по маленькому шматочку і скочуємо. Ось такі маленькі. Відриваємо, їх потрібно зробити багато, потрібно попрацювати, посидіти і зробити велику кількість ось таких маленьких шматочків, які ми ось так от скручуємо між пальчиками. Ось таким чином я вже ось накрутила ось стільки, бачите? І ми починаємо їх приклеювати. Спочатку сніжинку. Беремо клей і там, де ми намалювали олівцем, промазуємо клеєм. Малюємо клеєм ось таку сніжинку. Ось таким чином. А далі беремо і приклеїмо маленькі шматочки, які ми зробили з паперових серветок. У мене паперові серветки білого кольору. Ви можете взяти і блакитного, наприклад, кольору, або білого, як я. Ось так. Ми викладаємо там, де ми пройшлись клеєм, ми викладаємо такі маленькі шматочки. Таким чином ми викладаємо всю сніжинку. Ось я вже зробила сніжинку, далі нам потрібно прикрасити опушечку. Ми теж її промазуємо клеєм.
Ось так промазуємо клеєм і відриваємо трішечки більше шматочки за розміром, ніж для сніжиночки. І таким же чином викладаємо, робимо опушку для нашої рукавички. Трішечки більшого розміру шматочки. Так, таким же чином скачуємо між пальчиками і викладаємо, виходить у нас ось така опушечка. Подивіться, діти, ось така рукавичка у мене вийшла. Те ж саме ми робимо і на іншій рукавичці. Ось, діти, подивіться, які рукавички у мене вийшли. Одна пара зеленого кольору і одна пара синього кольору. Спробуйте і ви зробіть рукавички. Ось такі. Пока-пока!